Мої вітання. Час контакту на телеканалі ВІККА. Сьогодні шукатимемо панацею від хвороб медицини. Будемо робити це з кандидатом у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер сто дев'яносто чотири, президентом ПАТ «Азот» Валентиною Жуковською. Вітаю вас, пані Валентино.
Вітаю вас.
Ви голова наглядової ради благодійного фонду «Дитячий світ» і вже багато років опікуєтеся вирішенням проблем дитячої захворюваності. Зокрема, реалізуєте програму «Здорові діти в щасливій країні». Розкажіть, будь ласка, про неї детальніше.
Дякую за запитання. Дійсно, для нас це дуже важлива частина нашого життя, це благодійні програми. Цією програмою ми займаємося шість років. Головна мета – це надати нове медичне обладнання для наших дитячих обласних лікарень. За цей час ми поставили в тринадцять обласних лікарень нове медичне обладнання, особливо для тих дітей, які народжуються з малою вагою, і ми надали їм шанс на життя. І таке, до речі, в дві тисячі десятому році ми поставили таке обладнання також у Черкаську обласну лікарню. Хочу ще сказати, зазначити про нас найбільший проєкт, який ми закінчили днями, це створення реабілітаційного центру в Черкаській дитячій обласній лікарні. І е, це у нас проєкт, який зайняв багато часу, і я впевнена, що він дуже важливий як для фонду, як для Азоту, який допомагав фінансувати, а також для усіх Черкас.
Мгм. До речі, наші журналісти вже побували в обласній лікарні і бачили, як працює нове обладнання. Пропоную подивитися сюжет.
Шестирічний Максим першим в Україні випробував унікальний робот-тренажер «Локомат». Такий апарат поки що єдиний в Україні. Унікальне обладнання з'явилось у Черкаській обласній дитячій лікарні за підтримки президента ПАТ «Азот» Валентини Жуковської. За словами головного лікаря Сергія Маркова, «Локомат» – це шанс на повноцінне життя для дітей із вадами центральної нервової системи.
Мало кто верил, и мы скажем прямо сами, что мы это реализуем. Дай бог на двадцать-тридцать процентов. Mm-hmm. И благодаря тому, что у нас <clears throat> появилась возможность ознакомить с этой идеей Валентину Борисовну и э, руководство Азота, мечта сбылась.
Тренажерна система складається з бігової доріжки, над якою пацієнт фіксується системою ременів. Апарат імітує природну ходу, у якій може регулюватися не тільки швидкість, а й стиль рухів. Локомат спрямовує свою роботу на поліпшення кровообігу та підвищення тонусу м'язів. Ноги дитини під час тренування посилають у мозок нервові імпульси, які стимулюють неуражені ділянки кори, у результаті чого ті поступово вчаться керувати ногами.
Будет еще допоставка. Потом будет этап обучения специалистов. Это очень важно. Оборудование может быть любое, но если люди не, ну, не смогут правильно его применить, то оно будет стоить очень мало.
Унікальний реабілітаційний комплекс обійшовся ПАТ «Азот» у вісім мільйонів гривень. Як зазначила Валентина Жуковська, лікування в цьому центрі буде безкоштовним. Реабілітаційний центр зможе приймати хворих дітей як на стаціонарне лікування, так і на амбулаторне. Щомісяця тут проходитимуть процедури п'ятдесят-шістдесят хворих, причому не лише з Черкас, а й з усієї області.
Ну, переконалися, справді потрібна річ. Валентина Борисівна, ви вже почали говорити про реабілітаційний центр. Розкажіть, будь ласка, про нього детальніше.
Я думаю, що це дуже важливий проект з таких складових. Знаєте, що якщо подивитися сьогодні в інтернеті, почитати сторінки батьків, які створюють такі суспільства щодо пошуку допомоги для своїх дітей, ви переконаєтесь, яка сьогодні нагальна проблема – це створення таких центрів. Де Це Пе – це дуже важка хвороба. На Черкащині сьогодні хворіє тисяча п'ятсот дітей. Це ще тому, що, тому вона важка ще тому, що фактично дуже е, коштовне лікування. Сьогодні один курс такого лікування, він коштує дев'ятнадцять тисяч гривень. І зрозуміло, що не кожній родині можливо забезпечити дитині повноцінне лікування, а курсів таких потрібно два рази в рік. І е, я думаю, що те, що Черкаська обласна лікарня може надавати безкоштовне лікування, може запропонувати свою допомогу не тільки Черкасам, може запропонувати допомогу таким дітям з усієї України. Це все ж таки така можливість сподіватися, що ваша надія, що дитина буде здоровою, що дитина не втратить можливості жити нормально в суспільстві, вона варта того, що ми вклали в цей проект.
Дякую за відповідь. Ну, я знаю, що ви опікуєтеся не тільки здоров'ям дітей, а й ветеранів. Уже більше місяця, як у Черкасах діє ваш соціальний проект «Швидка медична порада». І ну, як взагалі виникла ідея його створити?
Ідея, чесно кажучи, нам допомогла і надала ветеранська рада Придніпровського району. Тому що, ви знаєте, ці люди, пенсіонери, які вже звикли в останню мить звертатися до лікаря, коли фактично допомога може бути вже і пізньо. І вони попрохали, щоб ми допомогли створити такий проект для людей, ветеранів Придніпровського району. І ми погодились на цю допомогу. На сьогоднішній день кожен ветеран, кожен житель Придніпровського району може безкоштовно виміряти тиск, провірити кардіограму, зробити аналіз крові на цукор. Я впевнена, що це така фактичні заходи профілактичні для людей. Вони можуть отримати довідку про свій стан здоров'я і в разі небезпеки одночасно швидко звернутися до спеціалізованого лікаря.
А ветерани залюбки долучаються до такого проекту?
Залюбки долучаються. Ви знаєте, в нас постійно близько до п'ятдесяти людей сьогодні є, люди звертаються, і ми бачимо, що це потрібно. Ми підписали соціальну угоду з Придніпровською радою ветеранів. Цей проект буде на сьогоднішній день постійним. Він буде працювати два місяці восени, коли ще тепло, і два місяці навесні, починаючи, наприклад, з березня по травень.
Угу. Валентина Борисівна, я знаю, що за роки спілкування з медиків ви випрацювали власний погляд на реформування медицини, ну взагалі України. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Я думаю, що ми всі погодимося з тим, що сьогодні безкоштовної медицини в Україні немає. Сьогодні практично сто відсотків забезпечення ліками, забезпечення вартості діагностичних процедур, перебування в стаціонарі – це на плечах і самого пацієнта, і на плечах родичів. Наверно, сьогодні немає найбільшої біди в Україні, як захворіти. Коли людина отримує важкий діагноз, вона розуміє, що її життя такої людини з планами, з надіями, воно закінчилось. І, і лікарі, і урядовці, і ми, як люди, які звертаємося до медичної допомоги, ми розуміємо, що реформування медичної галузі, воно назріло, воно потрібно, про це постійно говорять. У нас є приклад, наприклад, Республіки Грузії, де це реформування медичної галузі пройшло, і на сьогоднішній день а, всі люди можуть бути забезпечені медичною допомогою в тому обсязі, який дозволяє їм сподіватися на одужання. Ми також довго думали над цією проблемою, бо ви знаєте, що у нас працює дуже багато людей, ми стикаємося, ну, на жаль, щомісячно з якимись проблемами, які ми потребуємо вирішувати, допомагати людям. І люди сьогодні можуть розраховувати, в разі якоїсь біди вони приходять до роботодавця, бо іншого шляху у них немає. Як сказав один мій колега, він сказав, що ми сьогодні заробляємо тільки на одну хворобу в Україні. Якщо, не дай Боже, сталася зовсім якась важка ситуація, то людина безпорадня. Наша пропозиція, вона наступна. Ви знаєте, що ми сплачуємо значне податкове навантаження на фонд оплати праці, і на сьогоднішній день це найбільше податкове навантаження. І тому пропозиція така. Сьогодні ті кошти, які йдуть в фонд соціального страхування при тимчасовій непрацездатності, фонд соціального страхування при професійних захворюваннях та нещасних випадках на виробництві, об'єднати в єдиний медичний фонд. Це будуть саме ті джерела, які будуть наповнювати можливості під, створити загальнодержавне обов'язкове медичне страхування і надати людині можливість отримати страховий поліс, як забезпечення, що в разі, якщо така біда сталася, вона буде повністю розуміти, що може витратити кошти саме на своє лікування.
Дякую за відповідь. А наш ефір триває. Сьогодні з кандидатом у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер сто дев'яносто чотири, президентом ПАТ «Азот» Валентиною Жуковською ми говоримо про реформи в медицині. Валентино Борисівно, ви зараз проводите дуже багато зустрічей з людьми, зокрема, і зустрічаєтеся з трудовими колективами. Чи влаштовує самих медиків нинішня ситуація?
Однозначно не влаштовує, однозначно не влаштовує. В медицині залишились люди, для яких професія – це все їх життя. Вони покинути можливість надавати допомогу людям вони не можуть. Це просто для них, для самих це неможливо. А однозначно розуміючи, що стикаючись кожен день з проблемою, з бідою, розуміючи, що ти не можеш допомогти, для них це питання дуже емоційно важке. Крім того, ви знаєте, яка сьогодні заробітна плата у наших медиків. І вони розуміють, що є єдиний шлях вирішити це питання. По-перше, це все ж таки застосувати загальнообов'язкове медичне страхування, і це вирішить наступні питання. Перше, буде визначено, який лікар найбільш професійний, найбільш кваліфікований. Люди будуть розуміти, до кого їм звертатися. По-друге, це надасть можливість самим лікарям отримати достойну заробітну плату, яка о, забезпечить розуміння, що їх професія найважливіша на землі. І по-третє, людина, яка буде звертатися до лікаря, буде знати, хто сьогодні оплатить допомогу, медичну допомогу. Тому я впевнена, що лікарі теж очікують зрушень в медичній реформі. Один лікар головний, з яким я спілкувалася на протязі моїх зустрічей, сказав, що держава повинна розуміти, або вона може утримувати медицину, або вона її повинна не тримати. От сьогодні підійшов той час, коли і держава, і майбутня Верховна Рада, уряд, всі повинні розуміти, що потрібно зробити ті зрушення в медичній реформі, щоб надати можливість нашим людям не займати перші місця в статистиці смертності, займати, щоб наші люди могли розуміти, що в разі такої біди захворювання вони завжди можуть отримати якісну медичну допомогу.
Мгм. А якщо уявити, що держава визнає, що не потягне таке навантаження, як ви ставитеся до, наприклад, е, приватного медичного страхування?
Приватне медичне страхування – це ну, таке питання, яке на сьогоднішній день потребує великого доопрацювання. Знаєте, страхові компанії е, сьогодні ще не настільки міцні, щоб вони могли взяти на себе цю відповідальність. І однозначно, якщо повернутися, наприклад, до кризи дві тисячі дев'ятого року, то ми бачили і гіркі випадки. А це все ж таки питання забезпечення людей медичною допомогою. Тому я думаю, що обов'язково на першому етапі ми можемо говорити тільки про загальне обов'язкове державне страхування, медичне державне страхування.
Мгм. На ваш погляд, якщо підсумувати а, все сказане, якою має бути медицина в Україні?
По-перше, медицина повинна повернутися до такої, таких засад, як профілактика і діагностика. На жаль, не тому на Україні така велика смертність, що наші лікарі не професійні, а тільки тому, що фактично люди звертаються вже на таких стадіях захворювання, що важко допомогти. Тому дуже важливо повернутися до профілактичних, до профілактичних заходів. Нещодавно я почула таку цифру, що наші люди витратили дванадцять мільярдів гривень на тютюн, наприклад. Якщо б такі кошти були витрачені на здоровий спосіб життя, то однозначно нація була б здоровіша. Потрібно пропагандувати здоровий спосіб життя.
По-друге, дуже важливо, щоб спеціалізовані клініки, які сьогодні надають медичну допомогу при лікуванні важких хвороб, покращували свої знання, щоб ці клініки могли мати найсучасніше діагностичне обладнання, щоб люди могли отримувати досвід, найсучасніший досвід до кордоном. І оці всі заходи нададуть можливості, що медицина буде виглядати саме такою галуззю допомоги для людей.
Дякую вам за відповідь і дякую за цікаву розмову. На жаль, час нашого ефіру вже добігає кінця. Я нагадаю, сьогодні гостею програми «Контакт» була президент ПАТ «Азот», кандидат у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер сто дев'яносто чотири Валентина Жуковська. Говорили ми про рятівні реформи для медицини. Залишайтеся на телеканалі ВІККА, з нами ж бо цікавіше. Щасти!